Сьогоднішній огляд особливий. Дивіться українське, підтримуйте розвиток українського кіно і, звичайно, український контент на Ютубі. Сюжет фільму «Крашанка» знайомить нас із непростою, але дотепною родиною Забіяк, що збирається за родинним столом після довгих років розлуки. Дві сестри та брат шукають спокою та домашнього затишку в будинку свого дитинства, але знаходять батька, який досить дивно поводиться. Сусіди кажуть, що з початком війни старий увесь час проводить у своїй майстерні. Виявляється, голова сімейства вирішив внести свій оригінальний вклад у протистояння з Росією і вдарити ракетою по Москві. Інший Франко. Фільм розповість про сина великого каменяра Івана Франка, Петра Франка. Був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав 36 наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради УРСР, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні 1941 року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Фільм «Обмін». Молодий талановитий актор отримує з військкомісаріату повістку. Він змушений залишити сцену та вирушити у зону АТО. Одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що його син Костя пішов добровольцем в армію і потрапив у полон до місцевого сепаратиста. Його батько – колишній кадровий військовий, який проживає у Бельгії, дізнається з новин про військові дії в Україні та повертається додому, але син про це нічого не знає. Щоб звільнити сина, батько має сам поїхати на лінію розмежування і привезти вказану суму. Але на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватись абсолютно непередбачувано. Фільм «Відблиск» розповість про військового хірурга, який повернувся з російського полону. Головний герой фільму – український цивільний, а згодом військовий хірург Сергій, який потрапляє в полон російської армії в ході російсько-української війни на сході України. Перебуваючи в полоні, Сергій стає свідком страшних сцен приниження, знущання та катування українців російськими окупантами. У ході обміну полоненими між Україною та Росією Сергій звільняється з полону, повертається в своє колишнє цивільне життя та пробує знайти сенс життя шляхом відбудування відносин з колишньою дружиною та їхньою донькою. Він по-новому вчиться бути людиною, бути батьком, який вміє кохати та підтримувати своїх близьких.
Бонусом сьогоднішньої добірки є фільм «Віддана». Дія відбувається у другій половині 19 століття у невеличкому містечку Станіславі в Австро-Угорщині. Дружина доктора Ангера гине в пожежі, але дві дівчини, його рідна донька Аделя і донька їхніх працівників Стефанія, рятуються. Чоловік вирішує виховувати їх разом. Через 25 років перша з них одружується, а друга займається господарством і обожнює кулінарію. Але через роки виникає питання, ким же доводяться одна одній вихованки доктора? Господинею і служницею або ж все-таки справжніми сестрами?